І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знаю я, з вами Аліса. А сьогодні я вам розповім про мангу, яка називається "Літо, коли помер Хікару". Перший том у нас видавництво "Наша ідея", така суперобкладинка. Ось. І отака лякаюча, звичайна обкладинка. Ось самі у нас сторінки. Тобто класний друк, класні сторінки, взагалі мальовка. Ось вона зараз на хайпі. Як в англійському фандомі, ком'юніті, в українському, всюди. Тобто він зараз набрав якихось шалених обертів. Ось. І тут у нас розповідається, що у нас був Хікару. І він літом, звичайно ж, помер. Ну, логічно. В багатьох книгах розповідається, що коли сталося. І взагалі основну. Ну, це як завжди. Там те саме аніме, яке складається з 25 слів, розповідається усе сюжет 24 єдиних серій. Ось отаке у нас. І виходить, що у нас дізнаємося, що він помер, але якось він вижив. Тобто він живий, але мертвий. І чому так сталося? Наш друг, друг Хікару, замітив це, сказав і такий: "Хікару, ти ж не Хікару, хто ти взагалі такий? Вийди звідси, розбійнику, мені треба мій Хікару". Ось, як ми дізнаємося, що наш цей недохікару знайшов Хікару справжнього мертвого, ось, вселився в його тіло. Такий прийшов, а я повернувся. Звичайно ж, ви ніхто не підозрює, що це не я. Я якось, що це взагалі Хікару, а я не Хікару, це прикольно. Тому в нього залишились якісь спогади, але не залишилось відчуттів. Тобто, коли він бачить якогось котика, щось нове пробує, це нові відчуття, але він знає, що повинен відчувати. Це все одно йому прикольно. Ось як нам показують, що тварини відчувають цю якусь енергетику від Хікару. Ось там кіт, який максимально спокійний, втік. Ось. Потім однокласники, які вчаться там скількись років багато. Тобто буквально, як мінімум, років 8, я не знаю, скільки їм точно. Ось би ця система японська досі не розібралася, як вона працює. Я просто така: добре, це старша школа. Перший, другий, там, третій клас, взагалі, я не вдупляюсь, просто це старша школа, це типа їм десь 14-19 років. Це я просто берем такий діапазон.
Для мене так завжди. І вони досі не вдуплили, що це не Хікару. Тобто ви розумієте? Так, він якось поводиться дивно, коли щось бачив цей фільм 150 разів, досі над ним плаче. Це якось дивно. Пофіг. Ось, він не відчуває якісь нові відчуття. О, щось ненормальне відбувається, пов'язане з самим тим не до Хікару. Ось, єдиний, хто знає, що це не до Хікару, його єдиний найкращий друг. Ось. Це щось позиціонують та й беруть фандом, щось типу романтики, яою, біелю, там. Тобто щось таке, що походить. Це як, наприклад, як візьмемо книги про мангу про спорт, де береться і така грань. Тобто, якщо ти її переступиш, це з аніме про спорт або манги стане вже біелем. І цю грань не можна переступити. І тут якраз вона, як мені здається, вже переступилася ось в певних моментах. Звичайно, у когось може бути своя думка, у мене така думка. Ось. Я і вважаю так. Між двома головними героями є якась така іскра. Ось, але єдине, що дивує, що буквально у них іскра між чимось незрозумілим, що вселилось в Хікару, в мертвого Хікару, в мертве тіло та живого хлопчика. Це якось звучить дуже дивно. Типу, хлопець зустрічається з чимось незрозумілим в тіло вже неживої людини. Добре, це опустимо. У нас багато такого, у нас багато чого відбувається. Там Хвачен взагалі мертвий, демон, ось, який взагалі влюбився в селяня, коли Хвачену було 7 років, а селяню 7. Різні ситуації. Ось. Тобто це прикольна книга, щось типу жахастику, це навіть написано в тегах. Ось. Дуже рекомендую, класна книга. Ну а всім до побачення!